Що? Ні, я не хочу продавати будинок. Я хочу зробити з нього музей, який заснував мій чоловік. А дзеркало я віддала експертці на продовження сертифікату автентичності. Це така трагедія, те, що сталося з Наталею. Досі той кіл перед очима. Ну, з новин же знаю. Добре, так, це була я. Я не хотіла ще одного скандалу. Коли помер мій чоловік, то його теж знайшла я. І достатньо було одного заголовку, що потім тижнями мене називали вбивцею, чорною вдовою, спадкоємицею з бізнес-плану. Тож цього разу я вирішила мовчати.